Що може стати в Одесі нашою родзинкою, окрім моря?
Мені подобаються наші м, маленькі м, вінтажні магазинчики, барахолка, також наша ізюмінка. Я вважаю, в Одесі це обов'язково. Якщо хтось приїжджає, треба відвідати барахолку.
Мы за последние годы растеряли все наши изюминки. Если не сказать, что у нас их украли.
Та у нас був е, колись е, кінофестиваль. Це була та- також наша родзинка. Мені дуже шкода дивитись зараз на, на нашу Одесу, тому що а, хочеться якось її, щоб вона була ч- е, чистіша, чистіша і більше е, прибрана.
Думаю, это архитектура, как сам город, архитектура красивая. Если его еще чуть, э, так сказать, привести в порядок, <clears throat> а не только самые главные улицы, то будет очень хорошо. В целом, что это такой тусовочный город, и тут м, есть куда сходить. Все находится практически, что нужно для веселья, отдыха и так далее.